Вітаю на своєму каналі, шановні садівники. Знаходимося ми Вінницька область, Барський район. І прийшла пора збирати врожай. Все, у нас достигає зізіфус, він же китайський фінік або унабі. Бачите, невеликий кущик, десь 1,5 метра, але плодів вже до холери. У мене є декілька штук, не один, і всі різного розміру. Достиг Стенлей у нас, технічна стиглість. Зараз будемо вибірково рвати його на реалізацію. Я вже пробував, він досить смачний. Отакий, бачите, в розрізі. Кісточка відділяється. Ну, як на мене, сорт практично ідеальний. Я його трошки перегрузив, боявся різати сильно і тому калібр так собі не дуже великий, десь, бачите, біля 5 сантиметрів. Могла б бути більше, але боявся, що буде жирувати, тому обрізав помірно і так маємо десь кілограм 15-20 на дерево в середньому врожай. Це ми ще з Сашком садили ці дерева кілька років тому, а вирощувала ці саджанці мій бригадір, який працював у мене в саду, Тамара. Тамарі мої вітання, вона знає, що це її праця, ці саджанці цього Стенлея. Так, тепер переходимо плавно до інших культур. Міряв сьогодні сорт винограда Ізумлення. І в мене є там одна гронка, міряв брікси. Вийшло 19 брікс. Біля хати виноград має десь 18-16, як який. От. Зараз покажу, як виглядає ізумлення. До речі, ожина є, збирали врожай у Ошита Честер. Спасибі Олексію Бевзу за саджанці ожини. Це від нього. Ось кущик сорта ізумлення. Отакий лист. Вже визріває лоза, бачите, темного кольору. І гронка тут була одна-дві, ми їх вже пощипали, ось лишились залишки. Що я можу сказати? Аромат обалденніший, бачите, мурахи повзають, товчуть. 19 брікс на сьогодні, на 27 серпня. Ну, зовсім молодий кущик, бачите, такий як палець. Йому, мабуть, десь пару років. Набере силу, побачимо. Ну, смакові якості поки що одні із кращих. Ще ми обірвали Тімур. Кілька ящиків теж набрав від 19 до 25 брікс. Причому 25 має ті ягоди, які без кісточок, тобто дрібненькі. От, це у нас Яблунівська на сьогоднішній день. Отакий в неї калібр в середньому десь 120, 130, 150 грам. Ну, на момент збирання, мабуть, буде приблизно 250-300 грам.
Такий достойний розмір. От ноябрьська та, що я колись перещіплював дерева, талгарки я вам показував живцями. Бачите, ось місце перещеплення. Дерево зараз має десь 1,80 м висоти і вже на ньому висить кілограма 3-4 грушок. Теж, бачите, достойний розмір, як на мене. От, тобто по ноябрьській яблунівській розмір приблизно 150-200 грам. Врожай середній, я не кажу, що він там космічний, я ніколи не женусь за максимальними врожаями. Мені в першу чергу треба, щоб був нормальний калібр. Тоді, відповідно, смакові якості і ціна реалізації. От, висота крони у нас біля 3 метрів. Ось моя рука, бачите, це 2,50 і ще десь сантиметрів 60 зверху. От, вище немає резону пускати, там важко збирати врожай. Краще, якщо дозволяє міжрядка, пустити ось скелетну гілку в ряд, зафіксувати її і працювати, скажімо так, з грубими скелетними гілками першого порядку, які є на першому ярусі. Тоді сила росту дерева буде менше. Отут де схема садіння 4 на 2, бачите, я вже вивожу скелетні гілки в ряд. Ось вона пішла, ця гілочка сюди. Тут буде вона різатись на перевод в цьому місці. От, і ми її таким чином підсилимо і направимо в ряд. Бачите, тут в мене багато місця вільного. От, і щоб оптимально використовувати площу живлення, варто ці проміжки заповнити. Я садив 4 на 2, нагадаю, грушу на айві, але бачу, що можна було б і густіше. Можна було б і півтора валити, було б теж добре. Так, це талгарська красуня. Дивіться, вона зараз дещо дрібніша, ніж ноябрьська яблунівська, але як для талгарки, в принципі, пойдет. Десь біля 100 грам, ну, підросте, може буде десь 150. От. Переходимо до конференції. Отакий розмір має конференція. Бачите, там, де рідили, там розмір нормальний, де не рідили, бачимо, маємо такі 100-грамові маленькі плодики. Звісно, якби вона висіла по одному плоду на суцвіття, розмір був би кращий. Бачите, де не дорідили, попадаються отакі скручки. От. Ну, в цілому вона мене задовільняє, смак гарний, продається непогано. Єдине, що ось трохи горить від посухи, трохи підгорає листя. Яблунівський, ноябрьський такого нема, а тут трохи проскакує.
Так, навантаження плодами. Ну, в конференції 10-12 кіло, в ноябрьській десь 10-15. Ось це у нас ноябрьська. Бачите, вона у мене з розовими бочками така нарядна і розмір достойний, звісно. Бачите, тут треба було б прорідити, дрібізень забрати, було б тоді краще. Але не все встигаємо вчасно зробити. Що по роботам? Була косовиця, два рази вносили гербіциди, два рази косили буряни. О, там хурма десь достигає. Це аномально спекотний серпень. Звісно, не дає змоги <laughs> нормально все поливати. Суш така, що вода уходить як в прірву. Що ще хотів сказати? Хотів подякувати, хто долучився до збору за каски. Збір закрили, суми назбирали, каски вже у бойців напередку, вже працюють. Так що сподіваюся, що все буде добре, і хочу подякувати всім, хто долучився до збору. Так, це у нас ноябрьська, бачите, як рясно обсипалась. Хтось там питав в коментарях, які я грушки би вибрав для себе. От ті, що в мене на паю, ті б я і вибрав, нічого кращого я не придумав. Ноябрьська, Яблунівська — це еталон по врожайності і смаковим якостям. О, також Конференція має відмінний смак. Єдине, що її треба зберігати в холоді, як і любу грушку. Ну а талгарка — це, скажімо так, еталон невибагливості, скажімо так. Дивіться, все в ній є, колір, смак, розмір, транспортабельність, лежкість, тобто такий сорт для тих, хто не хоче особо заморачуватись. От в мене домінують цих три сорти. Яблунівська, Ноябрська, Конференція. В принципі, все, що хотів розповісти, йдемо дозбирувати зараз сливки. Зібрали ожину, персики і будемо закруглятися. Дякую, що дивитесь мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. Я вважаю, що все буде Україна, все буде добре. Йдемо до перемоги. Всім мира, добра, всього доброго, до побачення.